Шановні колеги, я вас вітаю і перш за все хочу подякувати організаторам за надану можливість зробити доповідь на такому почесному і дуже видатному конгресі Medicine Life and Future. Моя доповідь присвячена клінічним формам стеатотичної хвороби печінки і місцю урсодезоксихолевої кислоти в її лікуванні, що необхідно враховувати сімейному лікарю. Справа в тому, що в минулому році цілий ряд міжнародних рекомендацій прийняли нову номенклатуру стеатотичну хворобу печінки, різні її клінічні форми, основною ознакою яких є стеатоз печінки, прогресування в напрямку стеатогепатиту. Як ми бачимо в цьому якраз ракурсі, є, виділяється метаболічна асоційована стеатотична хвороба печінки і метаболічно асоційований стеатогепатит. А друга форма – це поєднання метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби печінки з підвищеним споживанням алкоголю. Це алкоголь асоційовані окремо захворювання, включаючи хронічні алкогольні гепатити, цирози печінки. Це стеатотичні хвороби печінки, які пов'язані з цілим рядом іних, інших етіологій, і насамкінець це криптогенні варіанти. Тобто нова номенклатура, вона дозволяє співіснування інших форм захворювань печінки з метаболічно асоційованою, наприклад, поєднання з аутоімунним гепатитом, вірусним гепатитом. І вважається, що ці пацієнти мають подвійну патологію, повинні вивчатися окремо з точки зору природного перебігу цих форм, маркерів діагностичних і лікування. Саме природний перебіг і відповідь на терапію, клінічний е, перетин, оверлеп між алкогольною хворобою печінки і е, метаболічно асоційованою стеатотичною хворобою печінки є динамічним спектром у діапазоні широкому метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби, що переважає на нижчому рівні використання алкоголю, щотижневе споживання близько ста сорока грам у жінок, двохсот десяти у чоловіків, до переважання алкогольної хвороби печінки при вищих рівнях вживання алкоголю, щотижневе, наприклад, у жінок до трьохсот п'ятдесяти, у чоловіків до чотирьохсот двадцяти грам. А за відсутності явних кардіометаболічних факторів ризику слід виключити іншу етіологію. До них відносяться медикаментозні ураження печінки, дефіцит лізосомальної кислої ліпази, хвороба Вільсона, гіпобета-ліпопротеїнемія, вроджені порушення метаболізму, вірус гепатиту С, генотип третій, недоїдання, целіакія, вірус, е, ві, ВІЛ, вірус імунодефіциту людини, вплив навколишнього середовища, пов'язані зі стеатозом під впливом вдихання вуглеводів. Номенклатура дозволяє використовувати термін криптогенна стеатотична хвороба печінки, якщо етіологія не визначена і відсутні кардіометаболічні фактори ризику. Хоча, залежно від клінічної оцінки, вони також можуть вважатися можливою метаболічно асоційованою стеатотичною хворобою, коли ми оцінюємо в динаміці і з'являються у пацієнта кардіометаболічні фактори ризику. У разі прогресуючого фіброзу, цирозу печінки, стеатоз може бути відсутній, що вимагає клінічного оцінювання на основі кардіометаболічних факторів ризику і відсутності інших етіологій. Що стосується е, саме е, коморбідних станів метаболічних, які асоціюються з стеатозом печінки, це ожиріння, цукровий діабет другого типу, атерогенна дисліпідемія, артеріальна гіпертензія, метаболічний синдром. І достатньо одного із перерахованих факторів кардіометаболічного ризику для того, щоб на тлі стеатозу печінки виставити діагноз метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби печінки або стеатогепатиту. Це і врахування індекса маси тіла чи окружності талії, це предіабетичний або діабетичний ранг гіперглікемії, підвищення артеріального тиску або генералізована артеріальна гіпертензія, гіпертригліцеридемія і знижений рівень альфа-холестерину. А природній перебіг стеатотичної хвороби печінки, то це приєднання до стеатозу запалення і формування стеатогепатиту, розвиток раннього фіброзу і в динаміці від еф один до еф чотири з прогресуванням навіть до розвитку цирозу печінки, можливий навіть розвиток гепатоцелюлярної карциноми і ризик смерті, а також транс-, трансплантації. А серед екстракардіальних факторів це підвищений атерогенний ризик розвитку атеросклеротичної хвороби серцево-судинної системи і ризик позапечінкового раку, зокрема шлунково-кишкового раку. І попередження, саме стратифікацію ризику фіброзу печінки ми повинні використовувати для того, щоб визначити ступінь розвитку фіброзу на тлі е, стеатозу печінки і прогресування в бік розвитку цирозу печінки. Е, ну і уніфікований такий критерій використання показника ФІБ чотири, який враховує вік, активність А С Т, А Л Т і рівень тромбоцитів. І залежно від його рівня, якщо він менше один і три, це низький рівень, рівень а, прогресування фіброзу, а саме стеатоз зберігається. Якщо один три, два шістдесят сім, це проміжний ризик, а більше два шістдесят сім буде високий. Правда, там е, людям старше шістдесяти п'яти років ФІБ чотири вважають уже не менше один і три, а десь там близько двох.
А далі програма дослідження буде включати еластографію, а також проведення біохімічного тестування, яке дозволить нам віднести пацієнта за ризиком розвитку фіброзу і цирозу на низький, проміжний і високий ризик. Але ми сьогодні сконцентруємо нашу увагу саме на аспекті біліарному, тобто на жовчних кислотах. Я хотів нагадати, що склад солей жовчних кислот – це хенодезоксихолєва кислота майже половину, холєва до тридцяти дев'яти відсотків, дезоксихолєва до тридцяти трьох відсотків, а на долю урсодезоксихолєвої кислоти приходиться десь близько п'яти відсотків. Добовий синтез жовчних кислот від нуль цілих дві десятих до нуль цілих шість десятих грамів на добу, вивільнення жовчного міхура, відповідно накопичення конюгованих вже жовчних кислот і постпрандіальне виділення в дванадцятипалу кишку відбувається, і відбувається пасивна абсорбція жовчних кислот і активний транспорт жовчних кислот з дистальної частини клубової кишки і рециркуляція до дев'яноста п'яти відсотків жовчних кислот до печінки. І екскреція десь до нуль цілих шість десятих грамів на добу. Я хотів підкреслити, колеги, що в розвитку саме жирової інфільтрації печінки і запальних змін в ній велику роль відіграє, безумовно, і коротколанцюгові жирні кислоти, а також жовчні кислоти, які пов'язуються з фарнезоїдними рецепторами і які сприяють дисфункції інфламосоми, приєднання таких факторів, як подія, дія етанолу, інших активних учасників запального процесу, ліпополісахаридів бактеріальних стінок і збільшення проникності кишкової стінки. І так розвиток і на тлі дисбіозу, який сприяє на тлі стеатозу формування стеатогепатиту, його прогресування і навіть до розвитку цирозу печінки. Я хотів нагадати вам, колеги, що суха медвежа жовч для лікування хвороб органів травлення в східній медицині використовується понад три тисячі років. Але якщо брати не таку вже давню історію, то це тисяча дев'ятсот другий рік, Хаммарстен, Швеція, який вперше виділив активну субстанцію урсодезоксихоліву кислоту і жовчі медведя. Чому це заінтересувало? Справа в тому, що під час гібернації медведів а, все ж таки застій виникає і в жовчному міхуру, і а, в жовчовивідних шляхах, але розвитку конкрементів не відбувається. І це заінтересувало дослідників, які виділили саме урсодезоксихоліву кислоту з медвежої жовчі, подальше вони її вивчали і вже і в людей. Каназава з Японії розробив метод синтезу вже штучно урсодезоксихолівої кислоти, а фармхімія, фармкомпанія Токіо Танабе вивела вже в продаж перший препарат У Д К Х.
Результати першого хімічного дослідження з розчинення холестеринових конкрементів під дією урсодезоксихолівої кислоти, це був тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. В вісімдесят п'ятому, вісімдесят першому році ми вже застосовували урсодезоксихоліву кислоту в лікуванні хронічних вірусних гепатитів, а з вісімдесят п'ятого в лікуванні аутоімунних гепатитів, з дев'яносто першого при алкогольних ураженнях печінки, а з дев'яносто шостого при стеатозі печінки у вагітних. Я хотів підкреслити, колеги, ми з вами пережили пандемію ковід дев'ятнадцять, а зараз мутації вірусів, можливо, повернення цієї інфекції. Я хотів нагадати, що одним із факторів, який забезпечує вхід SARS-ков два внутрішньоклітинно, це є саме рецептор, який сприймає ангіотензин, перетворюючий фермент другого типу. І саме відбувається така активація. То що на сьогоднішній день є дослідження, які вказують, що урсодезоксихолєва кислота попереджує зв'язування з А П Ф два саме е, е, віруси SARS-ков два. Тому дослідження продовжуються і, можливо, в перспективі урсодезоксихолєва кислота стане одним із найбільш поширених компонентів в лікуванні ковід дев'ятнадцять. Хотів підкреслити, що урсодезоксихолєвій кислоті е, властивий широкий спектр дій. Це і літолітичний, який пов'язаний з зниженням літогенності жовчі, попередженням, вірніше, створення з холестерином розчинних сполук, що вимиваються із каменів. Це холеретичний ефект, тобто збільшення синтезу і виділення жовчних кислот, формування бікарбоната аніонного порогу, відновлення гепатобіліарного транспорту. Це антихолестатична дія завдяки запобіганню утримання гідрофобних жовчних кислот, які є токсичними речовинами в гепатоцитах. Антифібротичний ефект, зменшення рівня а, прозапальних і запальних цитокінів, що викликають і фіброгенез в тому числі. Це і гіпохолестеринемічний ефект, який поперед... зменшує е, всасування холестерину, синтезу холестерину і поглинання ліпопротеїнів низької щільності гепатоцитами. А метаболічний ефект – це зменшення рівня глюкованого гемоглобіну, а, який буде сприяти антигіперглікемічному ефекту, зменшенню все ж таки концентрації інсуліну в сироватці крові за рахунок зменшення інсулінорезистентності. Це збільшення продукції глюкагоноподібного пептиду один. Антиапоптотичний ефект за рахунок інгібування індукованого жовчними кислотами апоптозу гепатоцитів. І далі я хотів підкреслити цитопротекторний ефект, стабілізація е, мембран гепатоцитів, протистояння окисному пошкодженню, захист від цитотоксичних сполук. А останніми роками ми особливу увагу приділяємо так званому протипухлинному ефекту. Якщо порівняти з іншими препаратами гепатопротекторної дії, то я хотів би підкреслити, що саме найбільш високий, широкий спектр дії а, на рівень а, і жирової інфільтрації, на рівень холестазу, на рівень розвитку стеатозу і фіброзу, і ви бачите, має урсодезоксихолєва кислота. Зокрема, препарат Курилів компанії Кусумфарм, яким ми в клініці вже дуже багато років користуємося. Але я хотів показати вам цей слайд, який виведений саме за продажею препаратів урсодезоксихолєвої кислоти, який показує все ж таки найбільш часте призначення на тлі хронічних холециститів, жовчнокам'яної хвороби е- і жирової дегенерації печінки. А інші форми, ви бачите, це більш рідкісне призначення. Хоча сьогодні ми говоримо за більш широкий спектр дії У К Д Х, які потребують розширення зон його призначення. А, говорячи про метаболічно асоційовану стеатотичну хворобу печінки, я хотів би підкреслити, що У Д Х К може бути призначена особливо пацієнтам з різними варіантами коморбідності, починаючи зі стеатозу, особливо в тому числі при відповідно поєднанні з дифузними хворобами печінки, особливо жовчно-кам'яною хворобою, під час інтенсивного схуднення, в тому числі після баріатричних втручань, і в тому числі в розвитку цирозів печінки, а також на тлі кардіологічної патології, тому що є покращення гістологічної картини, відновлення печінки. Я хотів підкреслити, колеги, що саме при метаболічно асоційованій стеатотичній хворобі печінки ми призначаємо У Д Х К десять-п'ятнадцять міліграмів на кілограм на добу, внутрішньо, при внутрішньопечінковому холестазі в два-три прийома, при наявності холестеринових конкрементів, можливо, однократно на ніч перед сном. І вона сприяє достовірному зниженню гамма-гідроксил, да, трансферази, гамма-глютамін трансферази і інших трансаміназ при метаболічно асоційованому стеатогепатиті. Я хотів підкреслити, колеги, що тривалість лікування, вона підбирається індивідуально, як правило, складає не менше шести місяців, іноді досягає дванадцяти і більше. При різкому схудненню, колеги, швидке зниження надлишкової маси тіла, ожиріння збільшує ризик розвитку або прогресування стеатогепатиту і жовчно-кам'яної хвороби.
І саме завдяки е, урсодезоксихолівій кислоті відбувається корекція внутрішньопечінкових порушень, які залучені до розвитку стеатогепатиту, тобто за рахунок усунення холестазу, зниження рівня холестерину, збільшення холерезу і цитопротекції. І саме цитопротективний і антиапоптотичний ефект, які властиві У Д Х К, протидіє розвитку оксидативного стресу. А далі, колеги, це аспект вірусні гепатити. Вірус гепатиту Б є однією з найпоширеніших причин хронічного вірусного гепатиту, особливо в країнах, що розвиваються. Інфекція змінює профіль експресії генів метаболізму жовчних кислот, і порівняння профілів жовчних кислот у хворих на хронічний гепатит Б із, із здоровими показало, що рівень сироваткових конюгованих жовчних кислот, в тому числі таурохолівої, тауродезоксихолівої, глікохолівої, глікохенодезоксихолівої і глікодезоксихолівих кислот вищий, а істотної різниці в неконюгованих жовчних кислотах немає. Серед конюгованих жовчних кислот найбільше зростає е, таурінова, е, таурохолєва кислота у хворих на хронічний гепатит Б порівняно з контролем. І ці сироваткові жовчні кислоти, зокрема таурохолєва, пригнічують відповідь пацієнтів з хронічним гепатитом Б на антивірусну терапію, зокрема інтерфероном альфа, через порушення функції клітин Сі Ді вісім і е, природних кілерних клітин. І варто зазначити, що тільки одна жовчна кислота, урсодезоксихолєва, виявляється на нижчих рівнях у хворих на хронічний гепатит Б. Нещодавно встановлено, що опосередковане урсодезоксихолівою кислотою зниження активності А П Ф два шляхом пригнічення передачі сигналу рецептора фарнезоїдного Х, що знижує сприйнятливість до SARS ков два in vivo, про те, що я вже говорив, в легенях і печінці людини. Тому оцей фарнезоїдний рецептор ядерний печінці також є відомим рецептором жовчних кислот і відіграє ключову роль у регуляції транскрипції саме віруса гепатита Б. І урсодезоксихолєва кислота, вона є антагоністом фарнезоїдних рецепторів, вона може інгібувати реплікацію вірусів гепатиту Б шляхом пригнічення сигналізації саме з фарнезоїдних рецепторів. Урсодезоксихолєва кислота також має цитопротекторну дію, вплив на гепатоцити, лікування може покращити печінкову функцію. І ці результати свідчать про те, що У Д Х К може пригнічувати реплікацію вірусів гепатиту Б, покращувати функцію печінки і бути хорошим засобом лікування і як ад'ювантним засобом лікування.
А жовчні кислоти пов'язані з розвитком багатьох хронічних хвороб печінки, що підкреслює важливість розуміння саме подвійного їх ефекту при хронічних хворобах печінки. Саме таурохолєва кислота є однією з найбільш токсичних жовчних кислот і відіграє важливу роль в прогресуванні і хронічних вірусних гепатитів, і цирозу печінки, і навіть гепатоцелюлярної карциноми. Націлювання на таурохолєву кислоту є багатообіцяючим підходом до майбутніх методів лікування хронічних хвороб печінки. Фармакотерапія У Д Х К, прискорюючи ентерогепатичну рециркуляцію, запобігає токсичній дії ендогенних жовчних кислот. Тому лікування лише У Х Д Х в комбінації з препаратами першого ряду є перспективною потенційною клінічною стратегією для майбутнього лікування хворих на хронічний гепатит, цироз печінки, гепатоцелюлярну карциному, особливо враховуючи антагоністичний вплив на фарнезоїдні рецептори. От на цій схемі показано ліворуч саме взаємодію таурохолєвої кислоти з клітинами сі ді вісім і попереджують саме відповідно висвободення із гранул перфоріну і такі інших субстанцій, а також так званих природних кілерів. Вони їх, на жаль, не активують, пригнічують. І є можливість для розвитку відповідно запальних процесів в печінці і залучення купферовських клітин, макрофагів, розвиток фіброзу і навіть формування гепатоцелюлярної карциноми. В чому полягає вплив У Х Д К на ключові ланки патогенезу ураження печінки при хронічних гепатиті? Це перш за все об'єкт холестаз, виведення токсичних жовчних кислот з гепатоцитів, конкурентне пригнічення всмоктування токсичних жовчних кислот в клубовій кишці і зменшення їх в ентерогепатичній рециркуляції призводить до зменшення активності аланінової аспарагінової трансаміназ, зменшення рівня білірубіна, лужної фосфатази, а також гамма-глютамілтранспептидази. І аспект дії на стеатоз. Зменшення синтезу холестерина в печінці, всмоктування зменшення в кишечнику холестерину і секреція холестерину в жовч, тому зменшення вираженості стеатозу печінки. Тому місце У К Д Х в лікуванні вірусних гепатитів, як ми сказали, з вісімдесят першого року минулого століття використовується в якості монотерапії при хронічних вірусних гепатитах, при наявності протипоказань для антивірусної терапії або неможливості її проведення з інших причин, в тому числі при відсутності відповіді на інтерферонотерапію, а також при високій вартості такого лікування, коли пацієнт не може собі дозволити їх включення в терапію. В якості адювантної до інтерферонотерапії при протипоказаннях до призначення рибавірину.
І в якості третього препарату навіть інтерферон плюс рибавірин з метою купірування холестазу. І як доповнення до стандартної терапії для зниження частоти побічних ефектів і продовження е, е, періоду ремісії. Режим дозування е, призначається в терапевтичних дозах десять-п'ятнадцять міліграмів на кілограм е, на добу, перос, після їжі, в один-два прийому після сніданку і вечері. При інтегративній фазі, нереплікативній, монотерапія курсами від трьох до шести місяців, іноді довше, особливо на тлі інтеркурентних захворювань, а в реплікативній фазі бажано в комбінації з інтерферонотерапією. А ось ще один аспект, на якому я хотів звернути вашу увагу, колеги, це аномальне накопичення жовчних кислот, зокрема таурохолової, яка спотворює поляризацію макрофагів, створює імуносупресивну дію на мікрооточення пухлини, сприяє її росту при гепатоцелюлярній карциномі. І саме лікування урсодезоксихолівою кислотою або в комбінації з інгібіторами імунних контрольних точок, дуже популярні сьогодні препарати хіміотерапії, може бути перспективною клінічною стратегією лікування хворих на гепатоцелюлярну карциному. Тобто, і ретроспективні дослідження показали, що навіть пацієнти з первинним склерозуючим холангітом, виразковим колітом, які лікуються у ка де ка, мають знижений ризик розвитку раку, який асоційований, скажімо, з колітом, і особливо при колоректальному раку. А поєднання урсодезоксихолівої кислоти з пероральним будесонідом у пацієнтів з таким оверлеп-синдромом, як первинний склерозуючий холангіт і плюс аутоімунний гепатит, показано на цій схемі, в яких дозах вони призначалися, УДКА і, відповідно, будесонід, тривалість цієї терапії, яка в цілому показала переваги комбінованої терапії. І я хотів підкреслити, що саме комбінована терапія істотно не відрізняється від монотерапії щодо зменшення втоми, жовтяниці, смертності, смерті або необхідності трансплантації печінки, або побічних ефектів, або значно перевищував монотерапію щодо зниження активності трансаміназ та інших біохімічних показників. І рекомендовано пацієнтам з діагнозом саме синдромом цього перекриття пройти раннє лікування в комбінації з кортикостероїдами. І будесонід є першим вибором. І хоча комбінована ця терапія а, первинним а, склерозуючим або біліарним холангітом в комбінації з аутоімунним гепатитом а, є безпечною, але все ж таки побічні ефекти е, виникають. Тому, хоча порівняно з преднізолоном будесонід безпечніший, але ризик тромбозу ворітної вени залишається проблемою.
Я хотів підкреслити, колеги, що дуже великі аспекти дії саме кардіопротективної урсодезоксихолівих кислот, завдяки тому, що таурохолєва кислота, зокрема, вона і дає і володіє аритмогенними ефектами у цих пацієнтів, і саме застосування У К Д Х дає можливість перед, зменшити токсичний ефект на міокард, розвиток аритмій, розвиток і міокардіальної дисфункції. І останній аспект, на якому я хотів зупинитися, то це застосування у вагітних. Справа в тому, що захворювання печінки на тлі вагітності можна розділити на ті, які пов'язані з вагітністю і не пов'язані з вагітністю. Ті, які пов'язані з вагітністю, включають гіперемезіс гравідарум в першому триместрі, внутрішньопечінковий холестаз вагітності в другий, третій триместр, прееклампсію, синдром ХЕЛП і дуже рідкісну гостру жирову дистрофію печінки вагітних, це переважно третій триместр. Захворювання печінки, які пов'язані з вагітністю, вражають десь до трьох відсотків вагітних. І вони є найчастішою причиною дисфункції під час вагітності, принаймні в Європі. Раніше існуючі захворювання печінки, які не пов'язані з вагітністю, наприклад, хронічні вірусні гепатити Б або С, аутоімунний гепатит або імуноопосередковані хронічні холестатичні хвороби печінки, первинний біліарний холангіт або первинний склерозуючий холангіт, можуть бути вперше виявлені або вперше стати симптомними під час вагітності у віці від двадцяти до сорока років, і в цій ситуації їх часто неправильно виставляють як діагноз саме внутрішньопечінкового холестазу вагітності. Урсодезоксихолєва кислота досі не схвалена регуляторними органами як безпечний препарат під час вагітності. Тим не менш, про тератогенну дію ніколи не повідомлялося у людей. Метааналіз дванадцяти рандомізованих клінічних дослідженнях, в яких оцінювалось вплив і безпечність У К Д Х при внутрішньопечінковому холестазі вагітних наприкінці другого і або третього триместру вагітності, він зменшував свербіж у матері і печінкові проби в сироватці крові, знижував ризик розвитку, е, зменш-, порушень розвитку плода та неонатальних ускладнень, добре переносився, побічних ефектів у новонароджених не зареєстровано, і тому зроблено висновок, що фізіологічна урсодезоксихолєва кислота є безпечним під час вагітності, якщо застосовувати в рекомендованих дозах, хоча доступні дані для першого триместру обмежені. З патофізіологічної точки зору, лікування У Д Х Х є дуже корисним для вагітних з холестазом, оскільки сприятливо модулює недружнє холестатичне середовище для зростаючого плода, в якому переважають гідрофобні ендогенні жовчні кислоти, і зниження рівня в сироватці крові гідрофобних жовчних кислот при холестазі теж є сприятливим.
Я, колеги, хотів вам показати формуляр лікарських засобів, останній, п'ятнадцятий від двадцять третього року, і звернути увагу на показання. Тут велике значення приділено саме жовчним конкрементам холестериновим розміром не більше п'ятнадцяти міліметрів в діаметрі, при наявності функціонуючого жовчного міхура, незважаючи на присутність відповідно у нього каменів. Це симптомне лікування первинного біліарного, раніше це цироз, тепер він е, холангіт. За рахунок відсутності декомпенсованого цирозу печінки, це використання при муковісцидозі і лікування біліарного рефлюкс-гастриту. А методики призначення ви їх можете теж вилучити саме із цього формуляру, але я хотів сьогодні довести, що спектр застосування урсодезоксихолевої кислоти, зокрема у кролів, набагато ширший, включає як алкогольну хворобу печінки, да, метаболічно асоційовану, вірусні гепатити, первинний біліарний холангіт, первинний склерозуючий холангіт і ураження печінки при муковісцидозі. Тому замість висновку на теперішній час накопичилося достатньо доказових даних, які дозволяють розширити коло використання урсодезоксихолевої кислоти в лікуванні стеатотичних, холестатичних хвороб печінки, в тому числі запальних. Сподіваємося на офіційне включення нових показань до клінічного застосування в наступних випусках формуляру лікарських засобів. Колеги, дякую за увагу.